Оп, і є. Вітаю тебе, братику, миру тобі та добра. Звіти про обслуговування, покращення та ремонти котушок ти можеш побачити багато де. А на що ще спроможен Куцай? А можу я, братику, насправді дуже багато чого, тому що в мене в майстерні повно різного обладнання. Є токарні станки, є сверлильно-фрезерні станки, є токарно-гвинторізні, токарно-фрезерні, є заточні і купа іншого обладнання. Є від американців, поляків, китайців. Зараз придбав ще величезного індуса. Ну, просто щоб робити все, що я захочу. І за допомогою лише частини цього обладнання, зараз на твоїх очах, братику, я виготовляю звичайні кліпси в кількості чотирьох штук до двох шпуль від серфових шиманівських котушок. Оскільки ці котушки використовуються не дуже за призначенням, в Україні у нас нашу рибу ловлять на них, то такі допомагалочки, як кліпси, просто необхідні. Де їх швидко взяти? Да я їх просто можу сам виготовити. Самі кліпси майже готові, як ти бачиш. Зараз ми з тобою ще виготовимо гаєчки до них, поєднаємо це все разом з пружинками, а перед цим, звичайно, відполіруємо всі поверхні, щоб вони були дзеркальні. Хоча жодної кромочки, як ти бачиш, уже немає. Але треба, щоб було ще й гарно. Потім установимо на шпульки, подивимось, що в нас з цього вийде. Так, гаєчки майже готові, різьби нарізані, різьби тугенькі такі. Клас. Лишилося придати грані та порізати заготовку на чотири частинки. Гаєчки, звичайно, можна було купити, але ми й самі зробимо. Значить, братику, були ось такі дві шпульки без жодної кліпси. Тепер на двох шпулях від серфових котушок аж чотири кліпси. Всі кліпси у нас розумні, підпружинені. Хід у кліпси досить довгий і тонку волосінь тримає гарно, і шнурочки, і товстений шоклідер. Без жодної кромочки все у нас, як ти бачиш, працює чудово, нічого не ріжеться. Пук. Прикольно? Я думаю, тепер набагато ширші будуть можливості у цих котушок під наші задачі. Ось така справа, братику, і це лише частинка з того, що може Куцай. Миру тобі та добра!